Всім доброго дня! В цьому відеоогляді хочу вам показати свої кросівки Asics, які я купив у дві тисячі чотирнадцятому році в Америці на офіційному сайті Asics. Ну, приїхали вони мені вже в дві тисячі п'ятнадцятому. Ось така моделька. Так. З Gore-Tex, G T дві тисячі. Такі вони вже всі такі пошкоджені. Я в них і в походи ходив в Карпати, і по місту багато ходив. Так, вони зроблені у В'єтнамі, якщо не помиляюся. В'єтнам, да. сорок дев'ятий розмір. <laughs> Все як положено. Так. Ось тут раніше був лак. Лакове покриття, воно облізло. Ось тут, бачите, такі якби три слоя. Чорний, сірий і синій. Там, якщо зігнути подошву, вона в мене тут трісла. Зараз я зігну. Де це вона тут? Там всередині ще така йде м'ягенька гелєва вставочка силіконова. Ну, типа як, як отут збоку. Тобто, виходить, тут чотири слої навіть йде в цій подошві. І ось ще така вставка усилююча. Ну, це у всіх Asics такі вставочки. Вона така, типа, жорстка із пластику. Коротше, ходити в них класно, а бігати ще краще. Я вам так скажу. От коли починаєш в цих кросівках бігти, вони себе розкривають іменно на повну, скажімо так, ну, максимально добре їх відчуваєш, наскільки вони продумано зроблені і наскільки комфортно в них бігти. Да, ось. Це їх вчора по, е, постирав, не знаю, як по-українськи буде, забув. Це, це, коротше, стільки. Уже їх буду викидати, бо вони вже протерлися, такі вже і вонючі завонялися. Не хочу їх вже стирати, викину їх. Коротше, нові поставлю. Так що так от. Такі кросівочки. Ну, коротше, брендом задоволений. Хороший бренд. Получається, сім з половиною років фактично відносив. Ну і ще буду в них ходити. Якби були гроші, я б нові купив, але зараз якби з грошима не дуже, то Буду носити. Ну, тим паче, що вони якби, що в них носяться. Ну, естетичний вигляд, звісно, не дуже, але ходити можна. Це якби в мене якась була презентабельна робота, яка потребувала там гарного вигляду, то, звісно, я б таких би не ходив. А так, то, так як я проста звичайна людина, то можу собі дозволити ходити в таких пошарпаних кросівках. В принципі, із відео на ютубі я чув, що в Америці навіть мільйонери можуть собі ходити в таких пошарпаних кросівках і не паритись. Ну, в принципі, я з ними повністю згоден. Чого комусь там доказувати, що ти багатий, якщо ти, ти і так про це знаєш. Це у нас там люблять купити айфон в кредит і немає на ньому грошей. Зато з айфоном ходить, як усі, типу. Помішалося. Секта айфоністів. <laughs> У мене, якщо що, я знімаю на Xiaomi одинадцять T телефон. Це телефон дві тисячі двадцять першого року випуску. Тобто йому вже більше року. Так. Ну ось якось так. Конечно, кросовочки вже такі. Ось гелєва вставочка тут, про яку я вам казав. Не знаю, тут, мені кажется, їх вже нема смисла ремонтувати, бо нічого не відремонтується. Ну, я в них хожу нормально, нічого не протікає. Але так, звісно, якщо в магазині таке побачиш, то будеш в шоці. О, а там що таке? Ось гель, а там нижче де щось чорне. А, це чорне, мабуть, це ось. Ось ця ось вставочка чорна. Ну, так, для любителів Asics провів такий відеоогляд. Тому що одна справа знімати відеоогляд нових кросівок, друга справа знімати відеоогляд кросівок, яких походив чи побігав там тиждень чи місяць, а інша справа знімати відеоогляд кросівок, яким уже сім-вісім років. Це, звісно, так сказати, видно все. Ну, нормальні, хороші кросівки. Але я хочу для себе ще спробувати кросівки Nike. Хочу кросівки Nike спробувати. Не знаю, коли їх спробую, бо зараз з грошима не дуже. Як з'являться гроші, то обов'язково. Я б навіть собі купив би дві пари. І Asics, і Nike, і ходив би і в тих, і в тих. Бо я люблю різноманіття і не зациклений на брендах, як деякі люди. Одні там Puma носять, треті Nike, четверті там ще щось. А я така людина, що бренду незалежна і можу собі дозволити носити все, що захочу, аби були на це гроші.